Якщо ви зараз хочете сказати «Слава Україні», то пропоную просто купити квитки благодійної лотереї «Дар». Так ми хоч трішки віддячимо нашим захисникам. А вони, в свою чергу, не забувають дякувати нам. Нещодавно, завдячуючи вам, шановні друзі, компанія ем ес ел передала на фронт чергові реби. І подяка солдатів уже у соцмережах «Лото Забава». Тож донатимо і надалі. І як стверджують самі захисники, кожна система РЕБ – це врятовані життя наших незламних і невтомних козаків. Слава Україні! Героям слава! Ну а зараз до лотереї. Ну що, дамо жару! До речі, сьогодні останній розіграш цього спекотного літа, літа дві тисячі двадцять четвертого року. Літа, яке подарувало нам дуже, дуже багато призів і рекордів. А що? Що нам заважає встановлювати нові рекорди? Адже в «Лото Забава» немає сезонності. Цілий рік ми даруємо вам грандіозні подарунки і призи. От і сьогодні на кону сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ці гроші ви можете виграти на звичайні білети. Білети «Лото Забава», які ви можете придбати на точках продажу, на автозаправках, в мобільному додатку і на сайті, увага, ем ес ел крапка ком крапка ю а. Запам'ятайте, саме так, саме на домені ком крапка ю а. Запам'ятали, так? Чудово. Ну що ж, адреси знаєте, білети маєте. Пора хапати удачу за хвіст. До речі, а чому так кажуть саме за хвіст, а не за крило чи за вухо? Якщо ви знаєте, то напишіть нам у коментарі. А ми відкриваємо розіграш тисяча двісті дев'яносто четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. Ну, а я запро-, запрошую на сцену удачу на ім'я Парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Головний приз розіграшу триста тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу увімкнути цей лототрон. І кулька під номером п'ятнадцять. Наступна кулька – це кулька під номером дванадцять. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером сорок два. Кулька під номером тридцять три. Продовжується святковий розіграш. На кону розіграшу чотири категорії виграшів. Найбільший виграш розіграшу парочка – це триста тисяч гривень. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером шість. Будьте, будь ласка, уважні, але якщо щось пропустите, не біда, ви зможете подивитися нашу програму у запису. І остання кулька, і це кулька під номером тридцять один. Я вітаю, я вітаю усіх переможців і, і не втрачаємо запалу. Рівно за тиждень на вас чекатиме головний приз розіграшу «Парочка» – це триста тисяч гривень. Ну що, скажіть чесно, скучили? Скучили за мільйонами? Ну тоді наступний розіграш саме для вас. Але давайте домовимося, якщо ви виграєте, то обов'язково нам зателефонуйте. Як це зробила пані Ніна із Дніпра.
Це наша переможниця. І це матуся у декреті. З чим ми її і вітаємо. Е, свій щасливий виграшний білет вона придбала усього-навсього за тридцять гривень. Що цікаво, придбала вона його за гроші від виграшу в іншій лотереї. Уявляєте, виграла, купила іще і виграла головний приз «Лото Забава». Пані Ніна тримала свій виграш у секреті, тому що хотіла здивувати, зробити сюрприз своїй родині. Ну що ж, тепер вже можна. Тож, пані Ніно, ми вітаємо, щиро вітаємо вас, вітаємо всю вашу родину. Ми чули, що ви хотіли разом з родиною поїхати відпочити у Трускавець. Будь ласка, грошей вистачить. Адже ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. А ще на наші привітання зараз чекає пані Ганна із Житомира. Не так давно пані Ганна зірвала джекпот «Лото Забава» і виграла один мільйон гривень. І новоспечена мільйонерка зголосилася. І тепер ми точно знаємо, що вона грає давно і постійно. Грає цілою родиною, грають е, поколіннями, не пропускають жодного прямого ефіру і вірять, що виграють ще. Е, пані Ганна, що ви там казали про сонячні панелі? Грошей вистачить і на сонячні панелі, і на сонячні курорти, і на сонячний настрій. Уся компанія ем ес ел вас щиро вітає. Це, це круто, це неймовірно круто. Ви виграли один мільйон гривень. Ну а зараз, шановний, час вигравати вам. І у нас основний розіграш. І це велика гра. Велика гра тисяча двісті дев'яносто четвертого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі, святкової удачі, переможної удачі і попрошу вмікнути цей лототрон. І кулька під номером вісімнадцять. Наступна кулька, і це кулька під номером тридцять шість.
Кулька під номером двадцять шість. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером одинадцять. Кулька, хвилиночку, подивлюся. Кулька під номером шість. Також, як і я, будьте, будь ласка, уважні. І знову повторююсь, якщо ви раптом щось пропустите або взагалі пропустите нашу програму, ви зможете тоді її подивитися у запису. Кулька під номером шістдесят один. Кулька під номером тридцять п'ять. Кулька під номером тридцять один. Кулька під номером сорок два. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Кулька під номером десять. Шановні друзі, я хотів би звернути вашу увагу. Тепер сайт ем ес ел виглядає саме так. Увага! ем ес ел крапка ком крапка ю а. Саме так. Запам'ятайте, ем ес ел крапка ком крапка ю а. Кулька під номером шістдесят два. Кулька шістдесят шість. Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером дев'ятнадцять. Кулька під номером сорок шість.
Колька під номером шістнадцять. Дорогі друзі, білети «Лото Забава», квитки благодійної лотереї «Дар», квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати на точках продажу, на автозаправках, мобільному додатку і на сайті ем ес ел крапка ком крапка ю а. Колька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. Нагадаю вам про автозаправки, де ви можете придбати, придбати білети лотерей Ем Ес Ел. Це такі автозаправки, як Кло і Око. Колька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Також у нас є наші друзі, наші партнери. Стоп лототрон в Україні. Розіграш закінчено. У нас є головний переможець. Але перед цим все-таки докажу про наших друзів, про наших партнерів. Це магазини, де ви також можете придбати квитки лотерей Ем Ес Ел. Це такі магазини, як Коло, сім двадцять три і магазин «Наш край». А зараз повертаємося до головного переможця, головного переможця сьогоднішнього розіграшу, сьогоднішньої великої гри. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Е, свій щасливий лотерейний білет він придбав в Південній Пальмірі, ще так називають Одеську область. Е, і номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль три дев'ять три один три. Вітаємо. Вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Знову хотів би звернутися до головного переможця. Як ми з вами вже і домовлялися на початку нашої програми. Якщо ви виграєте, то обов'язково зателефонуйте, не відтягуйте, якомога швидше зателефонуйте нам. Ми так радіємо вашим телефонним дзвінкам. Отже, зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко оформити ваш такий красивий виграш. А зараз також дуже красива і корисна, дуже корисна інформація. Наступного тиражу на вас чекатиме, знову чекатиме наш джекпот. І це, панове, один мільйон гривень.
Лото забава.
Я вітаю! Я вітаю усіх, хто сьогодні виграв. Я вітаю усіх, хто сміливо йде до перемоги. Вітаю усіх українців на усіх континентах. Ми зупиняли голими руками танки. Ми купували цілі супутники. Ми постійно донатимо, ми допомагаємо чим можемо. Ми неймовірні. І ще раз, хоча і з запізненням, вітаю, вітаю, щиро вітаю вас із Днем Державного прапора, із Днем Незалежності України.
Ми ті, хто маленькими кроками наближаємо нашу велику перемогу. Нашими, можливо, невеликими, маленькими донатами допомагаємо нашим героям, нашим героям, Збройним силам України. Я маю на увазі квитки благодійної лотереї «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Зе Ес У. І нещодавно ми відправили на фронт чергову партію ребів. Отже, тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. В нас вірить весь світ, а ми віримо в Зе Ес У. До зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень. До зустрічі у неділю. І це вже буде перший розіграш осені. Бережіть себе. Щасти вам!
Лото Забава.
Нашу свободу.